Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Мети зима усім». Мети, мети зима усім, і снігом заревом ясним, і сонцем хай зима гуде, а холод снігом зло вб'є. Гудуть, летять нехай думки, і в серце світлом говірким, нехай і сонцем все мехтить, а сніг летить, а сніг летить. Мети, мети, зима добром, і з миром світлим, зарядном, яке встелило все кругом, і твоє серце б'є крилом. Мети, мети, зима усім, і білим борошном рясним, що так встеляє все кругом, а ніч чекає за рогом. Мети, мети усім і вся, і хай вже світиться зоря, яку ти так чекаєш в сні. А сніг усе рахує дні. І так би гарно все гуло, без війни горя замело, якби не крики, плач людей, а холод лізе до грудей. Якби не зло, а лиш добро, цим світом правило б воно, то ми були б, як весь той сніг, летіли, падали б до ніг, до ніг чудесного життя, що так живе, цвіте щодня, і з миром так живе собі, і з інеєм горить в вікні. Мети, мети, зима усім, дитячим голосом ясним, надією, що на зорі, а мрії сяють на горі. Мети, мети, й ти вже сніг, що так летиш до моїх ніг, нехай уранці, як у сні, так щастям день мете тобі. Мети, мети, зима усім, і заревом таким ясним, таким, що навесні горить, надія в серці буде жить. Я надіюся, що нарешті ця остання зима буде під час війни, і нехай нарешті настане із миром і перемогою наша весна. Коли дивимося на сніг, а зима дедалі все дужче і дужче замітає, саме якраз цей час, що не до снігу, адже наші захисники і захисниці, які боронять рідну землю, перемерзають у цій кривавій воєнній зимі. Не втрачаємо віри, бажаю, як завжди, віри, надії, любові. Ангела-охоронця бажаю кожному і кожній з вас, кожному охоронцю.
Кожному захиснику і захисниці, що охороняє нашу рідну батьківщину, Царство Небесне всім тим героям, які загинули в цій кривавій війні, загинули, на жаль, люди, діти. Нехай ангел-охоронець Україну нарешті захистить, Божа опіка оберігає, і я впевнений, що перемога і мир буде за Україною. По-іншому не повинно бути. Бути добру і з Богом.